Привіт! Вітаю вас! Ви на каналі Дірідзавр, і сьогодні я сиджу на підлозі, тому що я не придумала, як класно виставити кадр, і я надіюсь, що я в фокусі. Якщо ні, ну ви вже звикли, ви чомусь підписуєтеся, я цьому happy. Ще я happy з'явитися тут через тиждень. Я подумала, що якщо я читаю дуже повільно книги і не можу часто робити вам класний контент, то треба придумувати рубрики, про які я зможу знімати тут досить часто. Спочатку це відео мало інший характер. Я навіть почала писати сценарій.
Oh my God! Wow!
Я сама в шоці. Я подумала, а якщо скласти список своїх улюблених оповідань і поділитися ними з вами. Але потім щось пішло не так. Я застряла на одному оповіданні, яке мене дуже мучило. Дуже багато цікавого знайшла про це оповідання і вирішила поділитися з вами. До речі, давайте назвемо цю рубрику. Точніше, я назву, а ви скажете норм чи стрьом. Нова рубрика на моєму каналі «Три речі, які мене зачепили в оповіданні». Зустрічайте: Роберт Вільямс Чемберс, його збірка «Жовтий король». Так, звичайно, у мене є на цьому каналі відео про цю книгу, про цю збірку, яким я не дуже пишаюсь.
Тому що можна було б Діані не бути лінивою дупою і трохи знайти матеріалу про цю збірку, тому що вона вельми цікава.
Якщо я нарила про одне оповідання, скільки інформації, що можна сказати про всі оповідання цієї збірки. Але так все склалося, що це одне оповідання. Ми не будемо сьогодні говорити про цілий цикл оповідань «Короля у жовтому». Це книга. Хто її прочитає, по-перше, той і збожеволіє. Коли я її прочитала, це, мабуть, було років 2 тому. Мене досі зачепило одне оповідання. І ви не повірите, яке банальне, воно найперше, це той, що відновлює репутації. Варто почати, що це моя улюблена класика, це готика. І взагалі, Роберт Чемберс дуже дивний чувак. Тому що він такий романтичний, він такий художник, він там щось пише про своє студентство у Франції. І ця ж книжка, вона ж поділена на умовні дві частини. Перша «Пытки, казни, уроди, все як ми любимо», і друга зараз би кохва на мигдальному молоці, круасан і читати якусь книжечку, не знаю, ромком якийсь легенький. Думаю, це було б класно. Ми зупинимося, звичайно ж, <laughs> <laughs> Ну, конечно, Діана, ну хто б казав. На пытках, казнях і уродах. Що, я не знаю, чи тут камера показує, на чому стоїть мій ноутбук, я її зараз читаю. Та така книга, я не знаю, не можу відірватися. І я тут одягнула свою кофту, до речі, яку сама намалювала, космос. Люблю тему космосу. Знаєте, хто ще дуже любив тему космосу? Правильно, ви вгадали, Лавкрафт. І, власне, Лавкрафт і почитав вперше доробок Королю жовтому Чемберса.
Я сказав: "Вау, космос, типа що далі? Крутий чувак".
Він навіть надихнувся цим образом короля в жовтому, і в одному оповіданні навіть він з'являється. Взагалі, король в жовтому потім буде мейнстрімом серед авторів готичної прози. Дивна фантастика. Взагалі, що таке фантастика? Правильно, це поросята, які вміють літати. Він з'явився, цей піджанр, в 19-20 столітті, коли люди, мабуть, від того, що класно жили, реально, в 19 столітті люди взагалі жили офігезно. Їм було настільки скучно, нудно, що вони просто йшли по приколу в ліс і стрілялися, і не хотіли просто продовжувати це класне життя. Ну, боже, які вони диваки. У такому піджанрі є фігня, що зазвичай автори показують щось таке надприродне. І це не просто вампіри Брема Стокера, привиди, зомбі, не знаю, хто там ще, чугайстри, мавки. А вони використовують переосмислені вже образи. От той, що відновлює репутацію, його можна віднести до дивної фантастики, але ми ще поговоримо ще, які тут є піджанри, які можна знайти в цьому оповіданні. Я вам коротко розкажу, про що це оповідання. Це оповідання, така дивна, досить тривожна історія, яка відбувається в Америці. І знаєте, це так дивно, що ти читаєш це в минулому, а в минулому живуть в майбутньому. Типу, минуле написали антиутопію. Боже, мене зараз голова зламається.
Коротше, типу, минула антиутопія.
Дивна фантастика. Зупинимось на цьому. Отже, це недалекі перспективи майбутнього 1895 року. О, я вгадала, з елементами утопії, антиутопії. Я для кого писала сценарій? От бачите, мені ніколи сценарій не треба, бо, ну, така от я інтересна. І вона розповідає про одного головного героя, це Гілдреда Кастейна. Чи Кастейна, не знаю. А цей чоловік, він вважає себе спадкоємцем великої, не знаю, імперії. От. І, ну, власне, чому він так вважає? Тому що якось він впав з коня, як анекдоті все, знаєте. На початку це описується оце а-ля майбутнє, а потім вже описується те, як головний герой бере до рук книгу «Король у жовтому» і дуріє. Ну, це така от фішка короля у жовтому, що от всі, оця загадковий тираж «Король у жовтому», він робить людей божевільними.
Згодом цей Гілдред знайомиться з містером Уайльдом, ще одним таким цікавим персонажем, який титулований таким бейджиком, знаєте. <laughs> Я відновлюю репутацію. Це так звучить мемно, типу, я відновлюю репутацію. Хоча два челіка оцих, що головний герой, що цей містер Уайльд, вони якісь... От, чесно, я заздрю людям з 19 століття. Люди з 19 століття, якщо ви мене дивитеся, вам привіт. Люди жили минулим. От їх завжди лякала якась там розбита руїна замку, граф Дракула. Те, що колись процвітало, і зараз воно виглядає жахливо, люди просто цього, ну, капець як боялися. От я тепер задумалася, чому нам тоді, людям, не з 19 століття, а з 21-го подобаються готичні романи. Я не знаю. Ну і, власне, тут з'являється ще одна штука, яка мене вразила, це друга штука. Але ми в першій ще перебуваємо, <laughs> якщо що, щоб вас так не заплутати. Коли я мала досвід в курсах письменництва, ми про це вчили. Художній засіб, прийом вводення в текст ненадійного читача. Хто це такий? Ну, дивіться, щось він вам, коротше, втирає. Ви такі от ніби читаєте, розумієте, де цей ненадійний читач перебуває, намагаєтесь скласти пазли в голові, бо, наприклад, ненадійний читач каже, що оцей, власне, головний герой, він казав щось там про корону, що вона золота, а всі персонажі казали, то вона мідна. І ти такий, what? Що тут відбувається? Чому? Чому так якось не ясно? В цьому оповіданні ненадійний читач головний герой. Він вводить у нас в оману, але це трошки згодом. Я ще хотіла додати про цього ненадійного читача, що це часто можуть бути блазні, клоуни і божевільні. І спойлер, що головний герой, він же ж, ну, впав з коня і трошечки збожеволів. Його розповідь, вона така неясна, заплутана, що трохи, так, знаєте, стрьомно то читати було. Тому що, власне, Гілдред знайомиться, як я казала раніше, з цим теж цікавим персонажем Уайльдом, який має ці стрьомні вуха накладні. Він маленький, схожий з ростом до 10-річної дитини, і в нього є якийсь певний фетиш битися з котом. Це просто мене досі. Я пам'ятаю, як це читаю, думаю, бо, яке кончене. Ну, типу, <laughs> серйозно. Мені іноді здавалося, що я в цьому оповіданні божеволію. Теж разом домовляються, що оцей Гілдред каже, чувак, дивись, я хочу про таку посаду, а вона ж уявна, да? Що хочу бути правителем, хочу усунути свого двоюрідного брата Льюїса. У міру розвитку сюжету Ми розуміємо, що щось з цим Гілдредом, ну не так. Ну, коротше, от тут же з'являється ця нотка ненадійного оповідача. І от знаєте, що мене здивувало, що в цьому оповіданні, коли оцей Гілдред прийшов до того, що відновлює репутації Уальда, що там перед тим, боже, було двоє персонажів, це дівчина, якій подобався його брат Льюіс, і дядечка, який робив з металу різні обладунки, якщо я не помиляюся. І знаєте, тут теж простежується оця нотка божевільного, тому що він, типу, як аутист, я не ображаю аутистів в ніякому разі, ознакою аутистів є те, що вони можуть на якомусь звукові, предметові, кольору свою увагу просто, ну, максимально тривати, бути в тому певному світі своєму. І так само тут цей чувак розповідав, напевно, мільйон років, як йому подобається звук заліза. Це вже був такий дзвіночок. І ще перед тим була класна цитата, епіграф до цього оповідання про те, що ніколи не знущайтеся з божевільних, тому що їм треба своїм божевіллям довше жити. От я переказую, не пам'ятаю, як. Мені вона дуже зайшла і сподобалась. Можете поставити собі під фотку в інстаграмі. Остання, третя річ, яка мене здивувала в цьому оповіданні, це, мабуть, сама тематика. Тематика, герої, тема божевілля. Це досить насторожує, це досить лякає. І ти дійсно задумуєшся, чи ти сам не збожеволів під час цього оповідання. І там в кінці відкритий фінал. Ми бачимо, що незрозуміло, що відбулося. Чи то головний герой вбив свого брата Льюїса, чи то якось там той Льюіс сам. Чи... Ну, коротше, дуже багато запитань і так мало відповідей. От скільки б я не читала б хорорів, але це одне із небагатьох оповідань, від якого мені тривожно. Якщо вам сподобалась моя суб'єктивно інтелектуальна розмова про три речі, які мене зачепили в оповіданні, і вам подобається взагалі читати якісь короткі твори, оповідання, новели, і вам сподобалася ця рубрика, і щоб я робила її частіше, більше і краще, то напишіть мені, дайте знати обов'язково, щоб я знала, чи продовжувати, чи ми скажемо після першого відео закриваємо цю лавочку, тому що воно якесь, ну, дивне. Я закрила свій гештальт, і я дуже happy. Тож, я нагадую, ви були на каналі Дірідзавр. Обов'язково мені напишіть, яке ваше улюблене оповідання, і чи, можливо, ви читали «Король у жовтому». Ставте цьому відео лайки, підписуйтеся на мене, коментуйте і не читайте жахи на ніч, бо потім не заснете. Такі мої рекомендації. Всім па-па!
All right, yeah, here's your smoke. Take your smoke. There you go. Hold on. You want to smoke? There you go. Take your smoke. Hey. Hey, there you go.